Вітаю всіх! Знову хочу розповісти про такий заробіток в інтернеті у гривнях, на якому може заробити кожен українець, починаючи зі школяра і закінчуючи пенсіонером. У цьому заробітку нічого складного немає, потрібно виконувати прості завдання, про які я трохи пізніше розкажу, заробляти та виводити зароблені гроші на українську картку банку. Я не буду робити довгий вступ, не литиму води в цьому випуску, а все розповім докладно і покажу, як найшвидше заробити 1500 за кілька днів. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ділитеся з друзями моїми відео, адже незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Дякую, що заходите на мій канал, переглядаєте мої відео. Сподіваюся, вони хоч трохи вам допомагають заробити в інтернеті та приносять користь. Багато хто мені вже писали в коментарях, писали в особистих повідомленнях. Вони дякують за те, що я показала їм кілька подібних заробітків у гривнях. Вони заробляють, виводять гроші на картку банку. Це дійсно дуже хороший і вигідний заробіток. Переходимо за посиланням, яке я вкажу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Потрібно буде натиснути «Зайти в бота», підтвердити номер телефону цього телеграма. Боятися тут нічого не потрібно, це просто підтвердження вашого телеграма. Просто натиснути на кнопку, яка внизу буде «Підтвердити». Далі потрібно буде підписатися на ті канали, які надають спонсорів цього бота. Потім натиснути вже зелену кнопку «Підтвердити підписку». І коли ви вже підтверджуєте підписку цих спонсорів, ви одразу можете починати заробляти. Потрібно одразу отримати бонус. Коли ви все вже пройшли, усю реєстрацію, потрібно натиснути на подарунок. Ви отримаєте 1 гривню бонусу. Саме цей бот дає 1 гривню кожен день. Є боти, які дають по 20 копійок, є які дають 1,5 гривні і так інше.
Тобто розцінки різні абсолютно на кожному боті. Є завдання в боті, можна заходити, тобто, і виконувати їх. Це підписатися на інші канали у Телеграмі та заробити гроші, переглянути пости та заробити гроші, може відео переглянути в Тиктоці і так далі. Різні завдання існують, є окремі завдання, де потрібно, наприклад, десь зареєструватися і отримати 5 гривень відразу за виконання завдання, або за легку реєстрацію на якомусь сайті, або за реєстрацію банківської віртуальної картки отримати 2 гривні, наприклад, або деякі навіть 10 гривень можуть заплатити за завдання. Тобто складного нічого тут немає, отримувати кожен день бонус. Деякі боти дають промокоди ще кілька разів на день ви можете отримати по 1 гривні, по 50 копійок і так далі. Різні розцінки. Виконувати завдання треба, які тут надані. І ще додатковий заробіток – це запрошувати нових користувачів у цей бот і отримувати винагороду за кожного запрошеного. Можна отримати від 1 гривні до 6 гривень. В мене такі боти, котрі дають, один бот дає 3 гривні або 2 гривні, там варіюється, кожен день він змінює розцінки. Другий бот дає мені 6 гривень і третій гривню 50 за кожного запрошеного друга. Тобто ви також можете це робити та запрошувати. Приходьте, будемо заробляти. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. А тепер дивіться мої заробітки. На одному боті 642 гривні я заробила і вже є на балансі, буду ставити на вивід. На другому боті 700 гривень, також вже на балансі існує. На третьому я нещодавно на ньому працюю, тут 174 гривні і продовжую далі заробляти.
Вивід з кожного боту також різний. На одному боту від 30 гривень, на іншому від 50 і на третьому від 20 гривень вивід. Якщо виконувати всі умови, завдання, які надаються, запрошувати нових користувачів у цей бот за своїм реферальним посиланням, то підзаробити подібним способом в Telegram можна, щоб сплатити Wi-Fi, поповнити мобільний телефон, оплатити світло. Як кажуть, непогано, якщо ще заробляти на інших сайтах, наприклад, криптовалюту або долари, то можна непогано в місяць заробляти. Давайте я вам покажу зараз вивід з одного бота. В мене назбиралися гроші гривні, і я їх буду ставити на виведення. Потрібно вказати свою банківську картку. Я її копіюю у себе, потім тут вставляю, вказую суму, яку хочу вивести. Вивід від 60 гривень. Я вказую трохи більше, що в мене є на балансі, і натискаю «Вивести», і скоро гроші будуть вже в мене на моїй карті. Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися моє відео. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я буду надалі продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!